Hmm.
Я заслужила на невеличку відпустку. Побачимося за тиждень. А як щодо Емілі, подбай про неї. Мамо, я хочу з тобою. Навіть не мрій. Але це нечесно. А ось і я, Кевіне. Я скучив за тобою, Люба. На нас чекає райська подорож. З тобою хоч на край світу, красуне. Мері, почувайся як удома. О, маєш дочку? І дружину також. Діти неабиякі фантазери. Ти мусиш скуштувати ці кексики. Ось, це доказ. Тато одружений. Як ти міг? Я зараз все поясню. Між нами все скінчено. Це було просто. Ти мені більше не дочка. Але чому? Ти зруйнувала моє життя. Шукай собі інших батьків. Тату, не кидай мене. Морозиво для найгарнішої дівчинки. Подобається, Люба? Тату, я люблю тебе. А мене ніхто не любить. Ой, мені лячно. Тату, я вдома. А ви хто? Я мешкаю тут. Це мій дім. Ідіть геть. Знову ти, Емілі? Вона мені не подобається. Я все виправлю, кохана. Мерщій до своєї кімнати. Але я зголодніла. Не сьогодні. Мамо, де ж ти? Нарешті ми на самоті. Нам ніхто не завадить. Не зараз, Емілі. Я страшенно зайнята. Діти просто нестерпні. Але надалі жодних проблем. Мамо, візьми слухавку. Так ось у чому річ. Я нікому не потрібна. Прощавай, любий доме. Мамо, до нас прийшли. Емілі, ти що тут робиш? В мене немає дому. Вже надто пізно. Тітонько Енні, допоможіть. Гаразд. Тільки не заважай нам.
Hmm.
Будеш спати просто тут.
Люба, солодких снів. Хі, час для пранків. Тобі сподобається, Емілі. Ми майже на місці. Чи любиш плавати? Ой, Леле, де це я? Вибачте, я загубилася. Панянко, я вам допоможу. Пані, ви загубили дівчинку. Як таке могло статися? На все добре. Від тебе лише проблеми. Це все Моллі. Я нічого не робила, матусю. Тебе покарано. А нам час іти на шопінг, Люба. Вибирай все, що завгодно, Моллі, а я миттю. Хм, підійде. Це буде пранк року. Люба, з покупками впорались. Готово. Де моє волосся? Я знаю, чий це пранк. Емілі, що ти накоїла? Я тут ні до чого. Ти надалі не мешкатимеш тут. Так тобі й треба. І більше не приходь. Тату, це я. На тебе тут не чекають. Тату, я повернулася. Навіщо? Мені немає де жити. Керрі, чи ти зголодніла? Чи для мене бодай щось знайдеться? Навіть не мрій. Тобі вже час іти. Все скінчено. О, мені щось зле.
Hmm.
Дитинко, я допоможу тобі. Розташовуйся. Тобі треба перекусити, Люба. Мені вже краще, пані. Мені дуже шкода, Емілі. Крихітко, ти підеш зі мною. Куди ми? Емілі, це притулок. Хм, ще одна безпритульна. Це твій новий дім. Чому ж мене ніхто не любить? Ова, так гарно. Привіт, я Мартін. Чи можна й мені спробувати?
Хі-хі, мені подобається. Ти мусиш стати співачкою. У притулку не можна співати. Мерщій спати. Синку, ми вже на місці. Мартіне, прокидайся. Мамо, тату, я так на вас чекав. Емілі, а це тобі. Ти такий добрий, синку. Це все мені? Ова, це від Мартіна. Тобі все вдасться, Емілі. На місце, Емілі. Я не можу залишатися тут. Ти що надумала? Я стану співачкою. Це все дурниці. Ви мене не зупините. Я не здамся. Ти любиш співати, красуне? Люблю. Отже, ми потоваришуємо. Емілі, я тобі допоможу. До речі, ось твоя гітара. А тепер за мною. Де це ми? Ця сцена твоя. Співай.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Емілі, ти найкраща. А тепер до навчання. Почнімо, Люба. Конкурс вже незабаром.
Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Не вірю власним очам. Це ж Емілі. Я маю це побачити.
As you
І приз отримує Емілі. О, не може бути. Вітаю. Доню, я страшенно скучила. Мамо, нам час іти додому. Ні, ти мене облишила. Пінкі, дякую. Це все завдяки тобі. Прощавай, мамо. О, що ж я накоїла? Доню, де ти? Я був поганим батьком. Вибач.
Емілі, таке надалі не повториться. Хто ви? Я твій тато. Стільки часу минуло. Емілі, чи ти вибачиш мені? Ні, ти мене зрадив. Хто це? Моє сумне минуле.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why.
Мамо, ти не повіриш. У Крісті концерт. Ешлі, але ж квитки такі дорогі. Я знаю, матусю. Люба, не сумуй. Сьогодні на обід твій улюблений пиріг. М-м, обожнюю таке. Ешлі, а тепер час спати. Крісті, чи ти готова? Вже й біжу, Лею, тільки припудрю носик. І виберу маскування. Маєш дивний вигляд. Зате мене не впізнають папараці. І це побачення мрії? Звісно ж, як щодо пончика. Це шкідливо для фігури. Панянко, це ж найкращі пончики в місті. Я йду геть, Лею. Перепрошую, вона сьогодні не в гуморі. Що там цього разу? Бургери. Смачніше не буває. Фастфуд – це харчі для бідних. Мені тут не подобається. Перепрошую за мою дівчину. Хто міг викинути цей апетитний бургер? Смакота! Мені ще одну порцію, будь ласка. Дівчинко, зачекай. Мамо, я таке знайшла. Оце ти розумниця. Крихітко, чи ти зголодніла? Пане, не варто. Бургер – найкраща їжа. Радий, що тобі припало до смаку. Ешлі, ти забула подякувати. Ласкаво просимо, пане Лею. Чи це справді люксовий ресторан? Обслуговування не найкраще. Лею, це ти? Можна автограф? Залюбки. Знову ти за своє взявся, Лею. Фанати понад усе.
На жаль, мені час іти. А тобі чого треба? Сьогодні жодних автографів. Крісті. Здається, ти це загубила. Що сталося? Люба, я вже тут. Мамо, вона... О, це знову ви? Ще побачимося.
I know you told your friend you're not okay.
Ова! Нічого кращого не чув.
Tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Концерт неймовірний. Гарний голос. Суперово.
Trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Не вірю власним вухам.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Панянко, на вас чекає успіх. Пане Сміте, я знайшла справжній талант. Вона ні за що. О, і на що я, власне, сподівалася. Ось ми й удома, Люба. На добраніч. Чи всі зібралися? Повнісінька зала, Енні. О, мені щось зле. Керрі, ти ще тут? Терміново шукай заміну. А вже ж, пане Сміте.
Mm-hmm.
Крісті, терміново на сцену. Ха, навіть не вмовляй. Але ж чому? Взагалі-то я зірка. Крісті, ти невиправна. Мені терміново потрібна вона. Люсі якраз працює. Те, що треба. Вона пречудова. Люсі має ділову пропозицію. Пане Сміте, концерт відбудеться. Дійте. Що там далі, Керрі? Тобі потрібен новий образ. І, звісно ж, мікрофон. Вперед, Люсі. Де Енні поділася?
I know you told your friend you're not okay.
Мм, а це також непогано.
Tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Запалюй! Люсі, ти нас врятувала.
Thank you.
Сьогодні здійснилася моя мрія. Це моя нова помічниця? За мною хутчіш. А вже ж, Крісті. Так, приємно бути зіркою. Аго, ти де? Час для макіяжу. Вже тут, Крісті. Тоді починай. А вже ж. Хм, гаразд, я не звільню тебе. Крісті, ти найкраща. Ні, я знаю. Крісті, це тобі. Твої пісні суперові. Зірка відпочиває. Виходьте. Вони мені так остогиділи. Крісті, хоча би поглянь. Гаразд. Несмак страшенний. Так бідно, з мене досить. Крісті, але ж це подарунки.
What are you doing?
Мабуть, тут не завадить прибрати. Краса понад усе. Це просто маска для обличчя. Байдуже, я хочу їсти. А вже ж.
Hello.
Добрий день, мені найсмачніший тако. Це для суперзірки.
Mm-hmm.
Готово, смачного. Зачекай, це ж моє. Ох, то й що тепер вдіяти? То не проблема, панянко. Миттю приготуємо ще одну порцію. Мене врятовано. Дякую. О, так, я страшенно зголодніла. Чи ти знущаєшся? Щось не так? Це їжа для бідних. Зате вона дуже смачна. Мм, пальчики оближеш. Я не бачу ваших рук. Ну ж бо, всі разом. Я так довго чекав на це. Крісті, чи ти будеш мені за дружину? Олею, ти такий романтик. Каблучка здається такою дороговартісною. Лею, Крісті! Ви просто створені одне для одного. Хе, так і є. Тримайтесь від нього подалі. Він тільки мій. Крісті, це ж наші фанати. За мною, Лею. Слухаю. Я зрозумів. Керрі, терміново виклич Люсі. Одну хвилинку. Люсі, ми на тебе чекаємо. Чудово! В нас нова зірка. Не годна повірити. Хе, я також. Вітаю, Люсі. Мамо, ти це зробила. Люсі, ти молодець. Що? Тут є лише одна зірка. І це я. Крісті, що ти робиш? Поміркуй про свою поведінку, а тебе наразі замінить Люсі. Це геть нечесно. Крісті, зачекай. Я вже тут. То й де мої квіти? Крісті, ти така злючка. Та як ви смієте? Привіт, як настрій?
Hello.
Люсі, ти з нами. Ти найкраща. Ви геть не розумієтеся на музиці.
Люсі, невдаха! Що тут відбувається? Крісті, ти нестерпна! Між нами все скінчено. Люсі, на нас уже чекають. Лею, як ти міг так вчинити? Я зірка! Мене не можна залишати. Люсі, я кохаю тебе. Будь мені за дружину. Я згодна, Лею. Ова, шопінг! Це я вмію. Чи мені личить? Звісно ж, Люба. Гадаю, я все зіпсувала. Це наш новий хіт. Чи вам подобається? Суперово, ви найкращі! Юху! Крісті, ми тебе не запрошували. Але ж я просто... я нічого. Крісті, хочеш із нами? Тоді піднімайся на сцену.
Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you.